Між тим, президент Росії Дмитро Медведєв заявив, що глобальна економічна криза вдарила по російській економіці сильніше, ніж очікувалося. За словами Медведєва, національний валовий продукт Росії цього року впаде на 7,5%, а наступного року на країну чекає суттєвий державний дефіцит. Економічна криза означає, що старіюча інфраструктура, розкинута по безмежних російських просторах, не буде ремонтуватися. Аварія на найбільшій російській гідроелектростанції минулого літа нагадала про негайну потребу у перевірці та ремонті найважливіших об'єктів інфраструктури країни, розповідає Марія Юнко.
Аварія на Саяно-Шушенській гідроелектростанції, яка забрала життя 75 людей, винесла на поверхню проблему стану інфраструктури Росії. Російські журналісти з'ясували, що експерти ще 10 років тому попереджали уряд про небезпеку аварії на станції. Окрім того, ще у 2005 році міністр з надзвичайних ситуацій попереджав, що понад 60% опалювальної, каналізаційної та електричної системи Росії потребують негайної заміни. Ще тоді міністерство передбачало, що обладнання радянських часів буде причиною багатьох аварій у наступні роки.
The average age of capital equipment in Russia is more than 20 years.
Середній вік інфраструктури Росії понад 20 років.
So to a significant degree, this is still Soviet-era capital equipment in Russia's industry, whereas in Western countries,
Великою мірою це обладнання часів Радянського Союзу. У Сполучених Штатах та Європі вік інфраструктури 10-15 років.
Ярослав Лісоволік, головний економіст Deutsche Bank у Москві.
I think Russia did not have enough time.
На мою думку, Росія не мала достатньо часу.
Russia started its modernization effort and the effort of upgrading infrastructure in earnest in 2006, and it simply just didn't have the time.
Країна почала активний процес модернізації та оновлення інфраструктури не раніше 2006 року. Звісно, це небагато часу, потрібні десятиріччя для виконання такого величезного завдання.
You need decades in order to complete this huge task. For Russia, it was only 2 years.
Критики вказують, що незалежні експерти давно радили Кремлю вкладати мільярди, зароблені на продажі нафти та газу, не тільки в удосконалення енергостанцій, але у ремонт старіючих доріг, будинків, сільськогосподарського та індустріального обладнання. І хоча після аварії на Саяно-Шушенській електростанції прем'єр-міністр Володимир Путін наказав уважно перевіряти усі стратегічно важливі об'єкти та запропонував план оновлення обладнання, експерти кажуть, що одного бажання політиків замало. Потрібно покращити здатність Кремля керувати процесом по всій країні.
The problem is that the Kremlin, the government in the center, cannot do everything.
Річ у тому, що Кремль, центральний уряд не може вирішити всі проблеми. Саме тому ми маємо низький рівень управління.
This is one reason why we have poor manageability. They have to delegate responsibilities, and we have leaders and local managers and governors of lower level managers, and not all of them are conscientious, and not all of them really do what they ought to do.
Уряд повинен розподіляти обов'язки. У нас є лідери та місцеві урядовці, губернатори та керівники нижчого рівня, але не всі вони сумлінно працюють та роблять те, що повинні робити. Путін може бути обуреним, жорстким, давати накази, але на місцях не робиться те, що повинно робитись.
And the Kremlin may raise.
На думку експертів, проблему поглиблює відсутність опозиції та вільної преси, які у демократичному суспільстві грають роль наглядачів за діями влади. У грудні минулого року Володимир Путін попередив, що 80% російської системи обігрівання вимагає ремонту.
До початку світової економічної кризи російський уряд планував масштабну заміну та ремонт інфраструктури. Однак тепер, за оцінкою експертів, повернутися до цього питання уряд зможе не раніше наступного року. І лише за умови, що економіка країни почне виходити з кризи. Марія Юнко, Голос Америки.